І продовжуючи тему професійних свят, вже 10 років своє відзначають статисти. Щороку воно припадає на 5 грудня, а з'явилося в нагороду всім управлінням статистики, які 2001 року провели масштабну роботу – перший перепис населення України незалежної. Сьогодні колектив Лозівського управління статистики – це 10 спеціалістів. Всі жінки і всі віддані своїй справі.
Колектив переважно вже з досвідом роботи, працює давно, вже і по 20 років є, і більше 20 років. Так що у нас тут вроді би як по-сімейному. Якщо приходить молоде покоління, воно вливається.
Своїми працівниками начальниця управління статистики Алла Штонда дуже задоволена. У день професійного свята подякувати за їхню працю і привітати статистів прийшов керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір. Від Лозівської міської ради кращим фахівцям він вручив подяки.
Я не з чуток знаю, з якими проблемами стикається управління, які функції покладені, мабуть, немає такої галузі народного господарства і управління, відносно якої ви не узагальнюєте інформацію. Бажаю вам, щоб вам звіти здавали вчасно, правильно, щоб всі цифри сходилися.
Високої якості.
Да, щоб все було вчасно і правильно.
Навіть у день професійний роботи статистам вистачало. Початок грудня місяця, зараз приймаються звіти, але хвилинку для себе таки планували викроїти.
Для привітання, для спілкування в колективі ми запросили своїх ветеранів, які підійдуть чуть пізніше, тому що, ну, як з утра завжди більше респондентів зі звітами, і ми поспілкуємося.